Обшуки у харківському Т Р Ц «Французький бульвар». Власник компанії, яка керує центром, заявив про рейдерську атаку, захоплення майна, документів та блокування фінансової діяльності Т Р Ц. Власники б'ють на сполох і закликають втрутитися громадськість. Деталі у нашому сюжеті.
Популярний харківський торговельно-розважальний центр «Французький бульвар» потерпає від рейдерських нападок. Все почалося ще у лютому з підкладеного у смітник вибухового пристрою. За цим прослідувала низка подій, спрямованих на навмисне банкрутство компанії, перевірки, обшуки спеціальною групою правоохоронців, арешти та ліквідація майна.
После этого мы усилили э, ну, бдительность, скажем так, начали больше следить за э, тем, кто за нами следит, не следит. Э, обратили внимание, что машины находятся одни и те же здесь, около входа. Наша служба безопасности доложила. А потом в один из выездов, когда я выехал, увидел за собой э, слежку автомобиля Шкода Фабия.
Підставою для обшуків стало рішення скандально відомого Печерського районного суду міста Києва, який традиційно незрозумілим чином став на бік номінальної співвласниці Анни Кіпріч. На прес-конференції власники компанії детально розказали, що остання подала заяву про невиплату їй дивідендів. Натомість сам директор говорить, що такої ініціативи про виплату раніше не було, тому звинувачення можна вважати безпідставними.
Это, ну, не только несоизмеримые и неадекватные меры, а которые на самом деле явно носят заказной характер. Потому что э, если мы говорим о невыплате дивидендов, то дивиденд выплачивается по решению собрания учредителей, а не директором это принимается. И обвинять меня в том, что я не выплачиваю дивиденды, ну это абсурдно. Потому что э, решение о выплате дивидендов не принималось. И она как участник об этом очень хорошо знает, потому что она соответствующих решений тоже не принимала и, самое главное, не инициировала.
Співвласник Ігор Збітнів вважає, що за Кіпріч стоїть відомий у Харкові власник багатьох земельних ділянок та підприємств, бізнесмен Олександр Гринько. Сам він хоче заволодіти Т Р Ц шляхом арешту будь-якої фінансової діяльності торговельного центру та як наслідок банкрутства. Це відбувається шляхом обшуків, арешту правоохоронними органами техніки та документації.
Обшуки проводились в офісних приміщеннях саме Аксіоми двічі. Обшуки проводились незалежно від того, що були виконані ухвали слідчого суду щодо тимчасового доступу до речей та документів.
Обшуки проводились незалежно від того, що перед їх проведенням було запропоновано надати слідчим ті документи, які вони вважають за необхідне вилучити для е, подальшого е, розслідування кримінального провадження.
На прес-конференції у Т Р Ц «Французький бульвар» власники компанії звернулись по допомогу до преси та громадськості з метою захистити діяльність підприємства та наголосити, що будуть продовжувати боротьбу за власну справу, залучаючи всі необхідні правоохоронні та законодавчі установи.